Розберемо разом моменти з приводу такого типу насоси. Ми їх комплектуємо на 30-тонні комплектики наші. Я думаю, це відео буде корисним для нових наших користувачів, також для нових глядачів. Значить, що потрібно розуміти перед тим, як приступити до роботи такого типу насоса. Цей нас гвинт відповідає за скидання і наганяння тиску. У нас є дві подачі масла, це в нас холостий хід, це вже безпосередньо, коли ви вже наганяєте тиск і пресуєте олію. Також у нас позаду насоса є гвинт, який підключається рукав високого тиску. Також є заглушка резинова, де доливати потрібно масло, якщо потрібно з часом. В принципі, насос чудово справляється, проста конструкція. Кріпимо його на раму двома болтами, ну і приступаєте, наганяєте тиск і працюєте. Це чудова моделька, яка дає змогу в домашніх умовах використовувати і працювати, і віджимати олію процесом холодного віджиму. А також для початку власної справи теж. Недорогий комплект 30-тонний обираю для цих цілей. Так що, якщо є у вас питання, я думаю, це відео буде корисним для нових користувачів, тому що є запитання, які задають при замовленні вже після того, як вже зібрали, і все-таки виникають запитання по ньому. Я думаю, більш детально відповів.